Компанія «AutoPlus». Сьогодні ми вам хочемо розповісти про RENAULT MASTER 3 2018 року самосвал. Коротко про характеристики автомобіля. Автомобіль має 2,3 двигун на 130 кінських сил. Автомобіль є задньопривідний на 6-ступінчатій механічній коробці передач. Автомобіль знаходиться технічно в суперовому стані, має 130 тисяч оригінального пробігу. А зараз давайте перейдемо до огляду салону авто. Даний автомобіль на прорезиненому салоні, який стійкий до забруднення, має електропакет, шкіряне кермо, імітація стабілізації, блокіровки, кліму, блок мультимедіа, де присутня навігація. І також має безліч ящичків для особистих речей. А зараз перейдемо до кузова нашого автомобіля. Кузов має довжину 3,20, ширину 2 метри і висоту борта 40 см. А зараз перейдемо до підйомного обладнання. Якщо вам сподобався даний автомобіль або у вас є потреба в якомусь іншому комерційному авто, звертайтесь, будь ласка, на сайт компанії AutoPlus.ua. Будемо раді вам продати хороший якісний автомобіль.